Сьогодні хочу з вами поговорити про зрілість особистості. Я думаю, що ви чули такий термін «зріла особистість», і зазвичай це в нас асоціюється з такою життєвою мудрістю, з людським досвідом, з прийняття правильних, частіше навіть мудрих рішень. Сьогодні я хочу вам розповісти про теорію Ґордона Олпорта, який займався якраз вивченням особистості, вивченням рис характеру особистості. Взагалі в нього дуже такі цікаві роботи. Він жив і працював в Сполучених Штатах Америки, це було перша половина двадцятого століття. Тоді якраз психологія дуже стрімко набирала обертів, популярності. І от, власне, завдяки Ґордону Олпорту ми маємо чіткий перелік критеріїв зрілої особистості. Я хотіла сьогодні з вами поділитися цими критеріями, і, можливо, це для вас теж буде корисна інформація, подумати, на якому рівні розвитку як особистість ви знаходитесь і чи, можливо, куди ще далі рухатись, чи є ще куди розвиватися. Перша ознака зрілої особистості за Олпортом – це широкі межі власного «я». Якщо ми говоримо в контексті соціальної психології, це якраз людина, в якої дуже багато і свідомо багато соціальних ролей, з якими ця людина намагається гарно справлятись. І, ну, зазвичай, знаєте, якщо є бажання, то воно втілюється в життя і людина справляється. Це значить, що ця людина активна в соціальному житті. Це якраз ті люди, яким не байдуже, чи буде працювати ліфт у нас у під'їзді, якщо не буде світла, чи будуть прибирати, чи буде облаштована територія, чи буде безпека. Це на рівні, знаєте, такого побутового О С Б Б. Також ця особистість, коли ми говоримо такі широкі межі власного я, це і про інтерес до суспільного життя, соціального життя, як я вже зазначила, до політичного життя. Це точно ті люди, які не будуть стояти осторонь якихось проблем, тому що їхня широка особистість має такі широкі ось ці межі власного я, що для цієї людини очевидний вплив її рішень, її дій на ось ці широкі, широкі межі і на широку територію, я б сказала, умовну територію, але впливу, на що я можу впливати. Та? Я можу впливати на те, щоб у під'їзді було чисто, я можу впливати на те, щоб голосували, там, наприклад, в Київраду за правильних депутатів, хоча це, мені здається, утопія. От, але ось цей вплив на те, що мене оточує, це одна з ознак, і бажання впливати – це одна з ознак такої зрілої особистості. Друга ознака – це те, що Такі люди схильні будувати теплі відносини з іншими. Для них за умовченням всі люди добрі, порядні, чесні, нормальні, скажімо так. Тобто в них немає ось такого упередженого негативного ставлення по відношенню до інших людей. Звісно, це люди з нормальним здоровим глуздом, вони розуміють, що цей світ не ідеальний, і інші люди можуть, ну, скажімо так, здатні на негарні вчинки, але вони спокійно це приймають. Але за умовченням для них все ж таки такий підхід, що зі всіма можна домовитись і е, загалом більше хороших людей, ніж поганих. Далі важлива така, знаєте, компетенція, я б навіть сказала, зрілої особистості, це її емоційна не стурбованість, я б навіть так сказала. Тобто є ситуації, коли ми можемо дуже сильно емоційно на щось реагувати, але у зрілої особистості, звісно, ми не можемо як, не допустити емоційну реакцію, це наша нормальна природня реакція, але в емоційно зрілих людей ця реакція, вона не перейде потім в якийсь такий хронічний стан, навіть стан там на день або на тиждень. Та? Вона зрозуміє, що сталася, можливо, якась не дуже приємна ситуація, але ось з цього глибокого розуміння якраз і йде її таке спокійне ставлення до того, що відбувається. Це не буде та людина, яка буде, знаєте, кого б не зустріла, буде розповідати, розповідати, що трапилось, все погано і так далі. Ці люди вміють дати раду своїм емоціям. І це дуже така, знаєте, це про емоційний інтелект, про розуміння природи своїх емоцій. І е, зріла особистість якраз приходить якраз до, до цього розуміння своїх емоційних станів з часом. Тобто людина з віком розвиває свій емоційний інтелект, займається цим. І це є однією з ознак зрілої особистості. Четверта ознака за Олпортом – це реалістичне світосприйняття. Тобто ми не створюємо ілюзій, ми враховуємо контекст. Я завжди зважаю на поняття контексту, тому що від контексту дуже сильно залежить формування наших очікувань. Та? От зараз ми перебуваємо у стані війни. Ну от питання, які в нас очікування від, від війни? Чи має нас в контексті війни там, бентежити або навіть, знаєте, паралізувати нашу діяльність повітряна тривога? Звісно, ні, тому що ти розумієш цей контекст, ти розумієш, які мають бути твої дії, якщо ти ще відповідаєш там за рідних, за дітей, ти маєш розуміти, які мають бути дії по відношенню до цих людей. Тобто таке прагматичне, раціональне ставлення до життя і до того, що ми маємо робити в тій чи іншій ситуації. Я б навіть сказала, що це таке життя без зайвих ілюзій. Іноді нам ілюзії допомагають, навіть можуть слугувати таким інструментом психологічного захисту, але загалом це люди, які реалістично сприймають цей світ і не дуже емоційно, аж занадто емоційно реагують, що б там не відбувалося. Ще дуже гарна така ознака, як на мене, тому що це ознака постійного розвитку, це здатність людей до самоаналізу і е, почуття гумору теж є ознакою високого рівня розвитку особистості. Самоаналіз – це якраз розуміння моїх емоцій, моїх станів, що до них призводить. Та якщо я розумію, що щось мене може дуже сильно дратувати, як уникнути цих ситуацій, або чи можна якось змінити мою реакцію. Та? В більшості випадків не можна змінити реакцію, тому там потрібно буде і з цінностями попрацювати, і з нашими установками. Але людина, якщо вона знаходиться на високому рівні особистого, особистісного розвитку, розвитку своєї особистості, вона буде цим цікавитись і вона буде думати, а як мені над цим попрацювати. От я так реагую, можливо, можливо, якось мені потрібно переглянути цю ситуацію, щоб так не реагувати, наприклад, на мого керівника. Та? <laughs> Я жартую, але дійсно іноді буває, що ти приходиш в команду, там же, де є керівник, і ти ціннісно з цією людиною можеш не співпадати, але тобі подобається компанія, тобі подобається е, та посада, яку ти займаєш. І тут вже зріла особистість, вона знайде в собі підходи, або вона мінімізує контакти, що, до речі, теж непогана тактика. І бувають такі ситуації, ну бувають, ну от ви не можете знайти спільну мову з вашим керівником. Хоча і він професіонал, і ви теж професіонал, і визнані іншими людьми професіонали, та? Бо можна бути самому для себе професіоналом найвищого гатунку. Ні, ви визнані. Але психологічно ви, ну, важко вам спілкуватись, знаходити якісь спільні такі контексти. Тому одна з тактик може бути тактика уникнення, вона, на жаль, довго, ну, не може діяти, тому зазвичай хто, хтось в таких ситуаціях змінює керівника. От, але загалом це непогана тактика, коли ви мінімізуєте контакти. Та про що говорити? У нас навіть є в колі наших найрідніших людей ті люди, з якими важко знаходити спільну мову, але це рідні люди, ти ніяк не уникнеш цих контактів, тому мінімізувати такі, такі контакти теж одна з досить дієвих тактик, і це показник високого рівня розвитку особистості. І шостий момент за Гордоном Олпортом.
Це цілісність життєвої філософії. От коли людина вже в своєму розвитку досягає певних вершин як особистість, в неї є своє світосприйняття, яке базується на системі цінностей. Запитай в такої людини, що для тебе важливо, які твої цінності, вона одразу тобі надасть відповідь, тому що вона думає над цими питаннями, тому що вона розуміє контекст своїх цінностей і свої дії, свої вчинки в контексті своїх цінностей. Нам завжди дуже комфортно, коли ми діємо відповідно до наших цінностей. Бувають ситуації, до мене приходили такі люди на консультації, коли людина ще не до кінця розібралася з системою своїх цінностей, вона не знає насправді, що для неї дуже важливо, але коли ти запитуєш про конкретні ситуації, коли їй було комфортно, коли некомфортно, то завжди, коли нам комфортно, це значить, що ми діємо відповідно до своєї системи цінностей, іноді навіть не усвідомлюючи, а що саме для нас є цінністю. Тому, звісно, ось такий баланс, коли ти розумієш систему своїх цінностей, коли ти можеш пояснити свій вчинок, керуючись саме своєю філософією життя, своєю системою цінностей, це і є ознака високого рівня розвитку особистості. Звісно, це, це досить серйозна праця, воно все не береться з нуля. І, як я вже зазначала, здатність до самоаналізу – це одна з ознак зрілої особистості. Власне, саморозвитку ніколи не буде без самоаналізу, тому що коли ми прагнемо розвиватись, ми зазвичай розуміємо, що саме нам потрібно розвивати, над чим саме нам потрібно попрацювати. І це одна з ознак високого рівня розвитку особистості. Я вам бажаю, бажаю розвитку, особистісного розвитку. І, до речі, цей термін, да, особистісний розвиток, це про що? Ну, якщо виходити з теорії Ґордона Олпорта, то це, власне, відповідність ось цим шість, шістьом основним ознакам зрілої особистості.